Ми. Це відео посвящається тому, щоб пройти Майнкрафт з м, книжки Майнкрафт. То що всі починають, ну, тобто, як Моджанг взагалі планував це робити. Тож, починаємо. Перше, твій перший день. Познач свою точку спавну земляною колоною і або затонуй, занотуй координати. Вибачте, бо я читать, ну, читать і я це не моє трошки. Зараз ми добудемо трохи трави. Тут, ну, як воно виходить? У нас за кадром знімається зразу два відео. Так що, вибачте за мікрофон, бо наушники підключені до, до планшета. А там знімається відео. Ми позначили точку спавну. Два. Знайди кілька дерев і зламай їх руками, щоб зібрати двадцять дерев'яних блоків. Ну що ж. дев'ятнадцять і двадцять. Будемо все робити прям точно по. Так, три. Перетягни деревину в с- в сітку май... мастрування, щоб виготовити дошки. Тобто от сюди. Чик. Ну, ми скористались автокрафтом. Хай поки що так буде. Так, далі. Четверте. Зроби з чотирьох дерев'яних дошок верстак і постав його на землю. Добре, робимо. Чик, чик, верстак, чик, чик. Є. П'яте. За допомогою верстака нароби, дош... нароби з дошок палок. Ну, це легко.
Шосте. З дошок і палок змайструй собі дерев'яну, дерев'яне кайло, сокиру, меч і лопату. Не розумію нашу лопату, но якщо кажуть, будемо робити. Це, це, це і це. Добре. Є. Так, ламаємо ось так. Далі. М, Шосте. Угу. Сьоме. Знайди пагорб і за допомогою кайла збери двадцять блоків брукового каменю. Угу. Тобто бедроку. Угу. Зараз знайдемо якийсь горбочок. Ну, в мене тут є. О, тут є і вугілля. Да, я туди піду. Дайте на. А хоча. Ні, я туди піду. О, двадцять. Ой. двадцять каменю. Так. Якщо що, я зразу собі роблю будинок тут. Тому. Ну, тут буде завдання зробити будинок, але я його в скелі зроблю зразу. Потім не це є. Скільки у нас вже є? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Якраз. Так, добре. Ставимо ось так. Е, сьоме, восьме. Виготуй, виготуй кам'яну зброю та інструменти. Вони надійніші за дерево. Добре. Робимо. Раз, два. Цього вистачить. Так, я розумію, що треба робити все по гайду, але будемо таким чином. Е, дев'яте. Збери ще двадцять дерев'яних блоків. Для цього використовуй не руки, а кам'яну сокиру. Добре. Йдемо по дереву. М, так, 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 так. Йдемо по дереву, йдемо по дереву. Добиваємо дерево. М, так, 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 так. Тут за кадром виникли питання. Но ми їх швидко уладили. <laughs> Да.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Якраз. Ну, двадцять один, добре. М. Так, десять. За допомогою кам'яного меча вбий кількох тварин, підбери увесь дроп, що з них випав. Боже, де я? О, бачу корівку. О, бачу і овечку. Навіть бачу овечку. А ну стой. Так, декілька, да, надо? Ну, он є. Свинка. Хрю-хрю. Так, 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 так. Шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо. Та де? Хоч хто-небудь. Від... Ну, я думаю, два хватить. Ну, поїсти. У мене голодом. З голодом все. Добре. Так, вибачте за звук. Тут подзвонили. Е, так. І ми зараз. Так. двадцять. За допомогою підбери дроп, що з них випав. одинадцять. Вбий трьох овець, маючи ліжко, на ньому можна заночувати. Добре, давайте. Е, так, одна овечка вже є. Осталось дві. Так, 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 так. Не можу знайти овечку. Ну, добре. Бо вже вечір, не хочу нікуди сильно соватися. М, Піду додому. Пропустимо цей момент. Так, вибачте, тут. М, Так, ми вже перечекали ніч. Мене не було. Е, далі. Що у нас далі? Змайструй піч. Це дозволить переплавляти предмети на придатніші речі. Добре, зробимо пічку. Чик. Я користуюсь автокрафтом завжди. Від слова зовсім. Бо, ну, реально удобніше. Так, далі. тринадцять. З'їж посмажене м'ясо, щоб допов... поповнити шкалу їжі. Е, так, чик. Ну і так. Чекаємо, поки приготовиться. А поки що, а поки що. Іди на пагорб і накопай е, вугілля. Тут нікуди мені йти майже не треба, не треба і не потрібно. Тому що М, Блоків ніби хватає нормально, да? Там далеко, мабуть. Ай, больно. М, Так, і добуваємо уголь. Вугілля. М, пу-пу-пу. Пу-пу-бу, пу-пу-пу-пу. Так, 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 так. Я думаю, нема різниці скільки. Я накопаю. Це от. І, ну, все, думаю, хватить. Так, де моя там вілла на мінімалках? Так, добре. Е, вугілля ми. Так, м, розпали дерев'яних інструментів, вогнище і підсмаж. О, якраз вже щось на це є. На це закинемо. Я думаю, це не. Е, так, м, що більше накопаєш блоків, то краще з кожного з кожного випадає одне вугілля. Добре. Тоді треба чим більше. Так, а я поки що поїм. Ням-ням. Поїхали далі. Опускаємося. Чим більше, тим краще. Ну, побачимо. Чим більше, тим краще. Для мене це пролетить. Не пролетить, а пройде хвилин десять або п'ять. А для вас одна секунда. Так, е, я вернувся. п'ятнадцять вугілля. Думаю, вистачить. За допомогою смолоскипів освіти криївку, щоб у ній не генерувалися ворожі моби. Коротше, треба поставити смолоскипи. Ті ж факели. Чик, чик. Думаю, вісім хватить. Поставимо в будиночку. Поставимо ось туточки. Ну і чуть-чуть тут е, в каньйончику. Якщо що, нагадаю, це все я роблю по офіційному гайду Майнкрафт. Мені кажеться, чи на мене ендермен заагрився. Добре, м, освітить, то ми освітили. М, А, ой, сорі, не то зробив. Так, це зробив. Тепер у тебе є м, предметів у розшир нору та надай їй L подібної форми, щоб у разі потреби сховатися за рогом. Ого. Ну, в мене є будиночок, мені це не треба.
Ваня, я, я, Вань, мені кажется, не все видео.
М, Освіти територію. Так. Твій другий день. Е, скриня.
Уже третє.
І тут Майнкрафт нам показує, що можна буду. Ну, який в чого крафт. Скриня. Робимо скриню.
У скрині є двадцять сім слотів і використовується вона для зберігання блоків та предметів. Постав поруч дві звичайні скрині, і у твоїй криївці буде одна подвійна скриня. Переклади у неї деякі ресурси з інвентаря, щоб розвантажити слоти. Добре, робимо більше місця. І ще один, ще одну скриню. Скриня два. Ось, ставимо скриню, да? І якщо поруч поставити, воно з'єднується в одну велику скриню. Далі, драбина. Драбина — це швидкий і надійний спосіб підійматися і опускатися в, вгору та вниз. Добре. М-м- залізо. М-м- Давайте так зробимо окремий гайд про е, крафти. А на цьому перша серія закінчується. Е, всім пока. Ви були на каналі Упса. Упс. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.